Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Сьогодні я вирішив показати, як виглядала би збірна з гравців, які провели найбільшу кількість матчів у вищому дивізіоні чемпіонату України, і коротко розповісти про їх долю. Отже, влаштовуємося зручніше і приємного вам перегляду. Місце в воротах, звичайно, займає легенда всього українського футболу Олександр Шовковський. Всю свою кар'єру Олександр провів за київське «Динамо», не враховуючи двох матчів за київське ЦСКА, які він провів у оренді ще до дебюту за головну команду свого життя. Дебютував Шовковський у вищій лізі у далекому 1994 році і грав до грудня 2016 року, коли і оголосив про завершення кар'єри, встигши награти 426 матчів у елітному дивізіоні, що є не тільки рекордним показником серед воротарів, а й першим місцем взагалі. За свою кар'єру Шовковський 14 разів вигравав чемпіонат, 11 разів Кубок України, 6 разів Суперкубок. Після завершення кар'єри працював у тренерському штабі збірної України, згодом повернувся до «Динамо» і був асистентом Мірчі Луческу. Наразі є головним тренером київського «Динамо». Захист цієї імпровізованої збірної буде складатися з трьох гравців. Розпочнемо з Олександра Чижевського. Саме на його честь назван клуб гвардійців, оскільки Чижевський першим подолав позначку у 300 матчів в елітному дивізіоні. Так само першим подолав і позначку у 400 матчів. Дебютував у дорослому футболі Олександр ще у далекому 1989 році у складі львівських «Карпат», де й пройшла більша частина його кар'єри. Також встиг пограти за «Шахтар», Запорізький «Металург», Таврію, Волинь, Говерлу. Завершив кар'єру у 2010 році у складі ужгородської команди. Після завершення кар'єри працював у молодіжних командах Закарпаття та Карпат. У 2019 році очолив агробізнес, який очолює і досі, встигши провести на чолі клубу вже 113 матчів, що також є незвичним показником для нашого футболу. Хто знає, можливо, і як тренер Чижевський встановить першим якийсь рекорд. Іншим центральним захисником є В'ячеслав Чечер. Вихованець миколаївського футболу дебютував у елітному дивізіоні у складі Кривбасу у віці 19 років. Згодом перейшов до донецького «Металургу», де й пройшла більша частина його кар'єри. Встиг пограти ще за Карпати, а завершив кар'єру у 2019 році у складі Луганської «Зорі», награвши загалом 410 матчів у еліті українського футболу. В'ячеслав Чечер був одним з гравців, які пізно повернулися на тренувальну базу збірної України у 2004 році і яких назавжди виключили зі складу головної команди.
Після завершення кар'єри працював скаутом Луганської «Зорі». Півроку працював асистентом тренера у ВПК «Агро», який залишив у грудні 2021 року. Третім центральним захисником вимушено поставлю людину, яка, залишивши нещодавно «Шахтар», надихнула мене на створення цього відео. Так, Тарас Степаненко опорний півзахисник, але у нього є досвід гри у центрі захисту за нестачі захисників. Тарас підстрахує мене у цій збірній, як неодноразово страхував «Шахтар» і головну збірну країни. Вихованець запорізького футболу дебютував у вищій лізі у віці 17 років проти київського «Динамо», клубу, який стане головним суперником на багато років. У 2010 році Степаненко перейшов до донецького «Шахтаря», за який виступав до січня 2025 року. Менше тижня тому закінчилася ціла епоха, і Тарас перейшов до турецького клубу «Еюпспор». За час своєї кар'єри у «Шахтарі» Степаненко виграв 10 разів чемпіонат, 8 разів кубок та 5 разів суперкубок країни. Хочу побажати Тарасу вдалих виступів на футбольних полях Туреччини і, можливо, ще трохи пограти в Україні, бо не так багато матчів залишилось, щоб увійти до топ-5 гвардійців чемпіонату України. Хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ви вважаєте все українське своїм та рідним, то підпишіться, будь ласка, на канал і поставте цьому відео вподобайку. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. А можливо, хтось захоче допомогти гривнею на розвиток. Посилання буде у описі до відео. Всім дякую. Пару опорних півзахисників складуть колишні одноклубники. Почну розповідь зі старшого. Олег Шелаєв розпочинав свій шлях у складі Луганської «Зорі». Щоправда, спочатку тренерський штаб та керівництво клубу не розгледіло талант гравця, і Олег навіть поїхав на перегляд до Московії. Але луганський клуб вчасно схаменувся і повернув Шелаєва. Своїми виступами за «Зорю» Олег зацікавив «Шахтар», але закріпитися у складі гірників не зміг, проводячи більше часу в «Шахтарі-2» та орендах. У 2000 році Шелаєв став гравцем Дніпра, де пройшли його найкращі роки як гравця, і одні з найкращих років для клубу, якого, на жаль, вже не існує. У 2009 році Шелаєв виявився непотрібним Дніпру і півзахисника, який не вирізнявся величезним талантом, але який був справжнім пахарем, радо запросив до свого «Металісту» Мирон Маркевич. Саме у «Металісті» у віці 37 років, як вважалось, Шелаєв завершив професійну кар'єру. Але погравши на аматорському рівні, у 2021 році Олег провів два поєдинки у другій лізі України у віці 44 років. Саме тоді, напевне, і завершив свою професійну кар'єру. Наразі Олег є головним тренером команди «Дністер Заліщики».
Повною протилежністю Олега як опорника є Руслан Ротань. Так, Ротань грав і центрального півзахисника, і атакуючого, але особисто мені запам'ятався як опорник, який диригує командою. Розпочинав свій футбольний шлях Руслан у Полтаві, а у віці 12 років спробував свої сили у спортінтернаті клубу, який стане для Ротаня рідним – у Дніпрі. Саме у складі Дніпра Руслан дебютував у вищій лізі у 1999 році. Провівши понад 100 матчів за Дніпро, Руслан перейшов до київського «Динамо», але стати своїм у Києві не вийшло, і Ротань повернувся у Дніпро, щоб провести за клуб ще більше 200 матчів. Згодом провів декілька матчів за Славію з Праги та київське «Динамо» і завершив кар'єру. У 2018 році став асистентом В'ячеслава Шевчука у Донецькому «Олімпіку». У тому ж 2018 році очолив молодіжну збірну України, з якою дійшов до півфіналу чемпіонату Європи, що дозволило стати першим тренером, який вивів збірну України на Олімпійські ігри. Наприкінці 2022 року став головним тренером Олександрії, яку очолює досі і яка нарешті у цьому сезоні почала показувати якісний футбол. До речі, так вийшло, що рік тому Руслан Ротань одночасно був тренером Олександрії, національної та молодіжної збірної України. Хто пам'ятає цю ситуацію, пишіть у коментарях своє відношення до неї. Праворуч у півзахисті у складі збірної гвардійців елітного дивізіону розташовується Руслан Костишин, який відіграв 359 матчів у чемпіонаті. Вихованець хмельницького футболу дебютував у вищій лізі у 1996 році у складі київського ЦСКА. Згодом перейшов до складу Дніпра, де пройшли найкращі роки кар'єри Руслана. Завершував кар'єру у складі Кривбасу, а останній матч професійної кар'єри провів за Нафтовик з Охтирки. Після завершення кар'єри 7 років працював тренером «Колосу» з Ковалівки, вивівши цей клуб вперше у прем'єр-лігу. Працював у Казахстані. Наразі працює тренером разом зі своїм колишнім партнером Олегом Шалаєвим у клубі «Дністер Заліщики». Ліворуч у півзахисті умовно поставимо ще одного колишнього гравця Дніпра Сергія Назаренка. Вихованець кропивницького футболу дебютував у вищій лізі України у 1999 році у складі Дніпра. За дніпровський клуб Сергій грав до 2011 року, ставши справжньою легендою. Потім пограв за Таврію, Чорноморець, Металіст, а завершував кар'єру у тонучому, але рідному Дніпрі. Після завершення кар'єри автор багатьох красивих м'ячів працював тренером у рідному Дніпрі, згодом у другій команді СКА Дніпро-1, Нікополі, Поліссі. Останні півтора роки працює асистентом головного тренера у складі молодіжної команди Полісся.
Центральним півзахисником цієї збірної є футболіст, якого, на жаль, вже нема серед нас. Сергій Закарлюка є вихованцем нікопольського футболу, а у вищій лізі дебютував у складі київського ЦСКА. Згодом почалось мандрування Сергія по клубах: «Шахтар», Донецький «Металург», Іллічівець, Ворскла, Полтава. В аматорському на той час «Колосі» і аматорській «Бучі» Закарлюка завершував кар'єру. Сергій Закарлюка є гравцем, який разом з Чечером були назавжди виключені зі складу збірної команди України. Після завершення кар'єри працював тренером у київському «Арсеналі» і «Нафтовику». Загинув у ДТП у 2014 році. Про загибель Сергія я розповідав у двох своїх інших відео, які набрали понад 100 тисяч переглядів. Посилання на них залишу у описі до цього відео. Одним з двох нападників цієї збірної є Сергій Шищенко. Сергій дебютував у вищій лізі у 1993 році у складі «Металіста», а найкращі його роки пройшли у донецькому «Металурзі». У вищій лізі грав також за «Шахтар», «Ниву», «Кривбас», Запорізький «Металург», Іллічівець, Чорноморець. Сергій Шищенко був найкращим бомбардиром чемпіонату України сезону 2001-2002 років. Є єдиним гравцем, який зробив хет-трик у двох матчах поспіль. Після завершення кар'єри працював тренером у донецькому «Металурзі», «Сталі», Іллічівці, «Шахтарі», очолював Буковину, Миколаїв, Звягель, Полісся. Наразі є головним тренером столичної «Оболоні». Другим нападником є Олександр Гладкий. Вихованець ДЮСШ рідного міста Лозова Харківської області дебютував у вищій лізі у 2004 році у складі «Металіста», а по-справжньому заявив про себе у складі ФК «Харків». Хто пам'ятає такий клуб, пишіть у коментарях гравців, які там розкрились. Саме у складі ФК «Харків» Олександр став найкращим бомбардиром чемпіонату, що спонукало «Шахтар» придбати гравця. Але витримувати конкуренцію у складі донечан було важко і почалось мандрування Гладкого клубами українського чемпіонату і чемпіонату Туреччини. Олександр є одним з гравців, які пограли і за «Динамо», і за «Шахтар». Посилання на своє відео про футболістів, які грали за обидва гранди українського футболу, я залишу у описі. Завершував професійну кар'єру Гладкий у Чорноморці. Наразі є футболістом і спортивним директором аматорського клубу «Авангард» з рідного міста Лозова.
На жаль, місце голкіпера завжди одне. Але не згадати Олександра Горяїнова було б злочином, оскільки він провів 391 поєдинок у еліті українського футболу і посідає почесне п'яте місце у загальному рейтингу. Вихованець і легенда харківського «Металіста» встановив рекорд з найдовшої серії без пропущених м'ячів, яка дорівнює 943 хвилини. Після завершення кар'єри працював переважно у Харкові у системах «Металіста» та «Металіста 1925». Також був період у Вінницькій «Ниві». Останнім місцем роботи є посада тренера воротарів «Металіста», яку він залишив півроку тому. А тренером цієї збірної був би Мирон Богданович Маркевич, який провів на чолі українських клубів 622 матчі. Звісно, найбільш успішний період був, коли Мирон Богданович очолював праймовий «Металіст», чи Дніпро, який він вивів до фіналу Ліги Європи, або можна згадати сенсаційні Карпати початку 90-х. Але окрім цих клубів Маркевич очолював Волинь, Поділля, Кривбас, Запорізький Металург, збірну України, і його внесок в український футбол важко охарактеризувати словами. Ось так виглядала би збірна гвардійців. Пишіть у коментарях, як ви вважаєте, за які місця у чемпіонаті України боролась би команда, яка складалась з цих гравців. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.